Різдво на порозі, завтра святвечір, одне із найочікуваніших християнських свят стукає у двері. Зустрічаємо його смачною кутею, гучними колядками, радісним сміхом, з відкритим серцем і чистою душею.
Щороку шостого січня кожна родина сідає до особливого святочного столу. Напередодні газдиня дому готує дванадцять пісних страв. У кожному регіоні вони дещо різняться за особливістю приготування, але складники зазвичай одні і ті ж. Серед головних страв – кутя. Перш ніж поставити страви на стіл, за звичаєм на чотири кути ставили своєрідні обереги. Сіль від злих духів, часник від вроків, цукор на солодке життя та гроші, аби в родині не було біди. дванадцять страв – це символ дванадцяти апостолів Ісуса Христа. Зазвичай готують страви із грибів, капусти, буряка. До столу подають такі улюблені в Україні вареники та голубці, страви із риби, смачні пампушки. Цей вечір є особливим не тільки стравами, а в першу чергу молитвою, яка має великий духовний зміст. Вважається, що саме цього вечора душі померлих можуть відвідати своїх рідних. Вечір напередодні Різдва – це час для роздумів і внутрішнього спокою, час переосмислення і нових сподівань.